Mitutoyo мікрометр є дуже точним е, вимірювальним приладом. Бачите, яка тут градація шкали нуль крапка нуль нуль один міліметр. Тому, щоб ним правильно користуватися, необхідна не тільки е, коректна техніка замірів, а навіть його тримати в руках потрібно правильно. Для нього є оцей е, чорна, це така е, накладка, яка не передає температуру вашого тіла, тепло від вашого тіла на сам прибор. Тому, якщо температура від вашого тіла прийде на прибор, він буде вже показувати е, з помилкою. Також рекомендується міняти оцю маленьку е, тріщотку, якщо довго ним не користувалися. У мене їх в запасі декілька. Для чого вона потрібна? Коли ви зажимаєте е, деталь, щоб виміряти точно, вона не тільки повинна бути чиста, і ще й треба зусилля рекомендоване прикласти.